Успіху. Новий керуючий директор в компанії New Life Кравчук Світлана, місто Хмельницький.
Я ніколи не виступала в такому форматі, хвилююсь, звичайно. А от, ну, історію хочу почати, звичайно, з подяки. Я дуже дякую Богу, що я тут опинилася. Він мене привів, зараз скажу, як це тільки Божа ласка, що я тут. Я хочу дуже подякувати своєму спонсору Зоряні Миколаївні, тому що без неї я б тут не могла бути успішною взагалі ніяк. Я хочу подякувати своїй команді, бо в мене такі дівчата, що просто я не знаю, як я без них раніше могла жити. Тому що це всі мої однодумці, і вони мене вчать дуже багато чому. І я хочу подякувати власникам цього центру Оксані і Валентині Володимирівні Чемес, і також Ірині, яка працює в них, тому що вони дуже багато приділяють, ну, теж моїм людям багато уваги приділяють, багато чого допомагають. І от нам тут теж ми можемо зібратися. Я їм дуже вдячна. І вдячна собі. <laughs> Звичайно, що не пройшла повз. Ну, в мене вже не було куди пройти повз, тому що да, я ще хочу подякувати своїм спонсорам, які, от Зоряна Миколаївна, я, виходить, в неї десь в п'ятій лінії чи де там дуже глибоко. У мене ще є спонсори, ще є Тетяна, Людмила, тут, слава Богу, присутній мій спонсор безпосередній, Людочка Люда Гримак, і також Василь Тихонович Товкайло. Вони всі, кожен внесли свою лепту в мій ріст. От, тому я теж їм дуже вдячна. І почалося все як. Я вже, ну, після операції на серці, дуже вже багато хто може знає мою історію, я вже просто доходила. У мене були погані аналізи, в мене не було сил ні на що, в мене просто, ну, я просто гинула. І лікар мені, ну, лікарі нічого не могли сказати. Моя сімейна лікарка сказала, шукайте, у вас щось є. Ну, от такий от був у мене діагноз. От. Мій кардіолог, який посилав мене на операцію, сказав мені, що серце ми вам перемонтували, а якщо ви загнана лошадь, то я вам не доктор. Це дословно його слова. Тобто я вже була загнана лошадь. А знаєте цю фразу «загнаних лошадей пристрілюють», да? Колись сказали так. Ну, я і тут в той момент, коли я вже не знала, куди йти, тому що я в нашій четвертій поліклініці я пішла просто в кожен кабінет. Я заходила, просила, ну, розказувала їм свою картину, що мені робиться і так далі. Я дуже була в важкому стані, тому що в мене повипадали вже дуже коси, тоді нігті вже взагалі, ну, в общем, організм просто дав сумасшедший збій і вже все. Я потім вже з часом, коли почала розбиратися, зрозуміла, що просто імунітет вже був не то, що на нулю, а нижче плінтуса, як то говориться.
І коли я вже навіть проколола, прийшла до частного лікаря, попросилася, проколола якісь хілівські препарати, нічого не допомогло. Ну, що я тільки знала, то робила, ну не могла нічого собі допомогти. І в той момент моя дорога кума, з якою я вже ми 30 років живемо в одному під'їзді, ми вже з нею як сестри просто. Вона мене до себе покликала і насипала мені цієї продукції. Тако з коробки висипала і каже, їж, тобі буде добре. Вона знала всі мої проблеми на той час, взагалі досі ми так живемо. От, і я стала, я навіть не дивилася, що то таке, тому що я повністю довіряю цій людині, я почала то все їсти, пити, я навіть не пам'ятаю, що то було, але мені стало легше. Я до неї прибігла, кажу, будь ласка, скажи мені, що це таке. Вона каже, якесь там нове життя, я сама не знаю, тому що я взяла тільки масажна.
Та все, вибачаю, все, що я їй оце дала, вона каже, моїй Світі все надо.
Да, вона каже, мені світі все. А вона взяла масажне масло, тоді в нас дуже хороше було, вона масажист, а тоді на знижку треба було певну суму взяти, от вона взяла все мені і мені його віддала все.
Да.
Я кажу, а де ти його взяла? Вона каже, ну я тебе познайомлю з дівчатами. Я кажу, ну то давай бігом, знайом, бо мені вже це все треба. І вона мене от познайомила з Людою і з Тетяною. І оказалося, що це молоді такі жінки, а в них по четверо дітей всіх. І вони всі на цій продукції. Всі ті діти з маличку, вони користуються лише нашою продукцією. Тому от просто це мені була така школа життєва від них теж. Уявіть собі, скільки інформації я від них одержала хорошої. От. Ну і потім така, ну, форум перший. І спонсор Тетяна моя в мене була, да, вона каже, їдемо на форум. Ну, у мене не було тоді грошей, просто від слова взагалі, щось було таких відкладених 400 рублів, гривень, як я зараз пам'ятаю, і якраз квиток коштував. Це був форум в Броварах. Ну, і я якось так погодилася, відчула, що мені треба їхати, знаєте. Не знала, як це має бути, ну, поїхала. Дуже була в стані такому важкому і морально, і фізично, і взагалі ніяка. Я тако з краєчку в тому залі, зал великий, це спорткомплекс в Броварах дуже гарний. І повно людей, я собі там з краєчечку там в куточку сіла, щоб мене ніхто не трогав і не бачив. І це все спостерігала. Мені було цікаво, які люди, що тут, що за компанія, як це все. І там мені дуже сподобалось, по-перше, те, що були люди прості на сцені, обичні такі, не підготовані, не спікери спеціальні, а просто звичайні люди, які теж не знали, як говорити, вони тільки починали це все. От. Ну, але дуже мені тоді приглянулась, так кинулася у вічі тоді Зоряна Миколаївна. Я ще нікого там не знала, мені було байдуже, хто там що, тому що нікого не знаєш і все. А тут побачила Зоряну Миколаївну, вона мене вже зацікавила. Це вже потім згодом я вже знала, що вона там в Кам'янці-Подільському, що вона далеко від нас і так далі, це вже було потім.
Потім я почула, що Зоряна Миколаївна приїжджає до нас в Хмельницький. Я теж покидаю там роботу і їду аж на Зарічанську, тому що мені треба. Я не знаю, яка сила мною керувала, ну уявіть собі самі. Просто мене щось, ну, Господь вів просто, мені треба було там бути. От, я собі сама приїхала, послухала все, набралася так теж звідти інформації, тоді телефон взяла Зоряни Миколаївни. От. І тоді вже теж почала їздити по школах. І знаєте, <clears throat> я була в такому стані, я от їздила просто, ну, мені от потрібно було туди їхати. Я приходила з Зоряною Миколаївною, пам'ятаю, колись пішли, Зоряна Миколаївна каже, ну йдемо на каву, я кажу, ну йдемо. Я не могла навіть нічого спитати, розумієте, в мене не було ні одного в голові ніякої думки, що я маю спитати. От я просто відчувала, що я от тут маю бути і що тут я відживу, тому що я себе так почувала, що от мене немає, знаєте. Може, хтось знає такий психологічний стан, коли ти просто під стіночку йдеш, тако, щоб ніхто ніде тебе не побачив, ні з ким, не дай Бог, не зустрітися, бо просто немає енергії з кимось говорити взагалі, не хочеться нікого бачити. От, і я просто приклеїлась до Зоряни Миколаївни, і отак от потихеньку з школи в школу, ну, і знаєте, такі якісь, ну, були трошки результати вже були, мої результати. Да, я почала трошки ділитися, но тут саме важливо, <laughs> ну, себе переступити от через себе, чи як над собою вирости трошки. Тому що, звичайно, на початку то дуже якось, ну, боялася, що от зараз думаю, що боятися, та щось хороше людям предлагаєш, чого боятися, спрашується. Ну, але щось страшно було комусь щось запропонувати. От що стосується результатів, то хочу сказати, в мене подружка на початку війни, в неї внучка проковтнула батарейку. Малюсіньку, малюпусіньку, і ніхто не знав, де вона її взяла і де взялась та батарейка. Дитині 8 місяців, розумієте, вона ж нічого не скаже. І в той дитини непонятно що, і поки вона... А тут війна почалася, розумієте, перші дні. І вони з тою дитиною, ну куди? І я їй позвонила, ну да, Бог теж так, що я їй позвонила, спитала. Вона розказує історію, я кажу, що... А я їй позвонила пізніше, коли вони вже у Львові видалили ту батарейку лапароскопічну. Вже вияснили, що була батарейка, видали її, все. І тут їм лікар каже, тут та батарейка вже окислила трошки той стравохід дитині, і потрібно, вони ж її видерли звідти, потрібно зашивати той стравохід, бо там вже рана, то ж маленька дитина. Ну, каже, місяць я вам даю часу, щоб ви щось зробили. Якщо нічого, будемо спостерігати, якщо прийдеться зашивати, значить будемо зашивати. Ну і тут я їй позвонила, і кажу, я її випросила, просто кажу, у нас є дитячий педіатр, яка займається в нашій компанії, вона подвійний чи потрійний вже діамантовий директор. Я її тут випросила, кажу, сходіть, спитай, просто підійди, запитай, що людина тобі порадить. І вона порадила наш регенеруючий брати пустушечку і дитині давати розсмоктувати. Більше нічого, розумієте? Ця дитинка вони давали, слава Богу, послухалися, давали наш регенеруючу нашу мазь.
От, і коли вони приїхали в Львів до лікаря, лікар сказав, що сталося диво. Все загоїлося. Представляєте, дитинка, слава Богу, вже дитинки, оце який четвертий рік, вже все нормально, чи п'ятий вже навіть, да, скільки війна. Так що почалися такі надихаючі результати, знаєте. І ще така була історія цікава, коли я поїхала в Єгипет на діамантові канікули. Це взагалі була якась фантастика, я не знаю, що це таке. Дзвонить Зоряна Миколаївна, каже: Світа, ти не, от, з твого статусу вже можна їхати в Єгипет. Який Єгипет? Де я, де Єгипет? Ні грошей, ні здоров'я, ні... В мене навіть думки, навіть не то, що, а приблизно. Це таке, якби мені зараз сказали, от Світа, давай завтра в космос полетиш. Оце так приблизно для мене було їхати в той Єгипет. Це... Ну ні, які там ні, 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 все, ні. Ну все, Зоряна Миколаївна не дзвонить, я вже й забула, і все, і передумала. Дзвонить мій, ну, партнер з моєї команди, моя подруга, і каже, ми їдемо в Єгипет. А ну це людина піді мною вже, мій партнер, ну як я вже не поїду? Вона каже, ми їдемо. А я знаю, що вона вже там була 7 разів. Ну, тобто я вже знаю, що вона знає, куди їхати. І чоловік мій мене з нею відпустить. Ну, я поїхала. Ну, навіть не то, що я поїхала, а це було так. А може, отака просто одна думка, а можливо, а може я собі так всередині дозволю, а може я можу там бути. І з тої хвилини якось так все закрутилося, закрутилося, і я в Єгипті. Ну, і в мене, ну, такий характер, що мені треба все відразу, ми тільки прилетіли, а тут екскурсії, я ж в Єгипті, то ж треба ж везде, треба ж все побачити. Ну, не учила я свого стану здоров'я, тому що серце, ну, як би, не, трошки не то, і, в общем, передала куті меду, як то говориться, і поїхала, це четвертий день чи третій, як ми тільки прилетіли, і ми в Люксор. А Люксор, там площа здоровенна, камінці, 45 градусів жара, і ці красота, звісно, неймовірна, і ми годину там ходимо по цих 45 градусів. І вже коли я йду назад в автобус, я розумію, що щось вже не то, тому що вуха заклало вже, і щось мені не так. Думаю, що щось не то. Їдемо далі, вже доїжджаємо, там по Нілу треба путешествувати. Я виходжу з автобуса і розумію, що я вже втрачаю свідомість. І я просто кажу, що все, друзі, <laughs> мене нема. Я тут падаю, тут, ну як, вже підтягнули мене, <laughs> посадили на асфальті, там вже підперли, Зіра була ще, Зіра Асанова тоді з нами була. Вона мене просто таку на себе, якби от, і масаж мені. І знаєте, якби це я приїхала сама в той Єгипет, і що би я робила? От що би я там робила? Це просто страшно подумати. А тут весь автобус то наш, а всіх продукція, і всі несуть, і всі мастять, і всі щось дають, і гель, і все на світі, і всі препарати наші, і все. Ну, мені розвиднилося. Ну вже ж, це ж Єгипет, ми їхали від готелю 4 години, ніхто ж мене саму нікуди ж не повезе, я мушу вже з усіма бути. Ну, я доїхала, слава Богу, назад. Вже в мене одна мета була, щоб приїхати під кондиціонер, <laughs> сісти і все.
Вночі був в мене гіпертонічний криз, тиск піднявся, просто там мене трясло і підкидало, і ну, це був ужас. Ми там знайшли якогось лікаря, він там дав мені капелюшечки, такі малюпусічки, таблеточки, сидів там, дивився, щоб не переборщити, то щоб раптово не зняти тиск. Ну, потім все, слава Богу, все ну, нормально, ну просто що тепловий удар, але я вже після, ну, під кондиціонером себе вже хорошо почуваю, все, ну на ранок всі наші, ще не на ранок, ще вночі половина народу наші всі, от Гладії, я теж дуже вдячна сім'ї, от Валянська, Гладій, Сергій і Оксана, це неймовірні люди теж. Ну, в общем, мене рятували всі. Зоряна Миколаївна то не відходила просто. І просто мені всі давали продукцію, я це все пила, я не дуже ще на той час розбиралася в продукції, просто <laughs> все вживала, що мені давали. Да. І отак, ви знаєте, на четвертий день я була на дискотеці. <laughs> От уявіть собі нашу продукцію. Просто благополучно долетіла додому і все було прекрасно, взагалі краще не буває. Тому, знаєте, ну, знову ж таки, це все з нашою компанією. Таке от можливо і поїхати кудись, і відпочити, і відпочиваєш. Ми вже потім з Людою були от на діамантових канікулах в Сатанові. Ну, це незабутні враження, це просто ну, нічим не зрівняти. І наші форуми так само. Це отак зростала я від форуму до форуму, від себе відколупувала, <laughs> скажімо. Бо чому кажу відколупувала, тому що стан такий був, як жвачка розмазана по асфальту. Отакий в мене був душевний стан. І потихенечку, помаленечку віднайшла себе, зліпила потрошки з Божою допомогою, з допомогою наших засобів. І так, слава Богу, я вже тут перед вами і в такому статусі. Я навіть, ну, чесно слово, мені самі не віриться. Я тут трошки щось там законспектувала, що я маю казати, вже треба закінчувати. Ну, що я хочу сказати, що це не тому я так розказую, що тут, ну, не про мене якби мова, а про кожного з вас, що ви всі можете. Я з такого стану вилізла просто вже, ну, вже зовсім, розумієте? <clears throat> Ніякі просто. А ви, може, вас більше і не може, а всі талановиті, всі дуже, ну, як сказати, люди, які цікавляться своїм здоров'ям, цікавляться життям, хочуть чогось досягти, хочуть допомагати людям, то всіх все вийде. Просто треба трошки працювати. Треба, звичайно, розібратися, треба багато повчити спочатку, і спочатку це трошки важко, тому що і мозги не сприймають, і ліньки, і все таке, але потім це дає свої результати. Потім ці знання просто от вони з тебе льються, і ти хочеш людям просто допомогти всім, кому тільки можна. І так воно якось виходить. <laughs> Дякую.
Супер.
Так.
Дякую, Світлана. Ага, тут зараз подарунок.
Будь на місці, запрошуються спонсори.
Так, спонсор для привітання.
Дякую дуже.
Я так довго чекала Світланиного статусу. І вона же ж партизанка, вона не каже, що от я вже там, у нас 3 місяці робиться статус. І були такі ситуації, коли вона його завалювала в останній місяць і не признавалася. А мені її не видно по структурі, тому що вона дуже низько. І я вже сварилася, казала, ну як так можна вже на останній, знаєте, цей такий подих і взяти і так здатися. Ну, і Світлана, я пишаюся тобою, тому що, знаєте, от чим більше ви отак от падаєте і потім встаєте, тим більша ваша цінність.
Дякую.
За одного битого <laughs> двох небитих дають.
Біда.
Молодець, значить, ти можеш досягнути всього, що ти побажаєш. Всього, я впевнена в цьому на 100%, тому що ти така. І коли Свята до мене приїхала в Кам'янець-Подільський, вона цей момент не сказала, вона каже, я хочу, щоб ви мене вели.
Дякую.
Поможіть мені. Розказала свою історію на тій каві, що ми були. І я хочу, от прозвучала оця просьба, прохання. І я коли бачу, що це від щирого серця, я не можу відмовити, і я не помилилася.
Дякую. Дякую, Сергій. Дякую дуже.
А це ми даруємо на статусі керуючий директор, якщо це подружня пара, то або чемодан для подорожей, або діловий портфельчик такий для нашого демонабору, для всього необхідного, щоб ви могли така собі ділова жінка відкрила, показала і спрацювала.
Дякую. Дякую, дякую дуже.
Тобі, Світочка.
Дякую дуже. Дуже дякую, Зоряна Миколаївна.
Я тебе вітаю від щирого серця.
Дуже дякую.
Давайте привітаємо всіх.
Дуже дякую.